Спинили атаку окупантів і на Сумщині. За даними Генштабу, росіяни здійснили сто двадцять сім обстрілів, і, зокрема, п'ять із реактивних систем залпового вогню. Більше про оперативну ситуацію на фронтах Сумщини розпитаю Івана Шевцова, пресофіцера штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон», полковника. Пане полковнику, вітаю вас.
Да, я вас вітаю, слава Україні.
Героям слава. Ми бачимо ку ар код на екрані, номер банки, це означає збір. Будь ласка, розкажіть нам, на що збираємо і скільки потрібно.
Ну, цей збір розрахований на десять мільйонів гривень для закупівлі дронів на оптоволокні і для закупівлі наземних роботизованих комплексів. Ну і сьогодні є дуже хороша нагода задонатити, адже саме сьогодні нашій бригаді виповнюється три роки. Саме три роки назад, в двадцять третьому році цього числа, була створена бригада гвардії наступу «Сталевий кордон», і вже три роки ми активно воюємо на різних напрямках. Ми пройшли і Бахмут, і е, Харківщину, і зараз е, активно боремося з ворогом на Сумщині.
А, шановні глядачі, ви все чули самі. Ми вітаємо принагідно, пане Іване, пане полковнику, вітаємо з ювілеєм, невеликим, але вже значущим.
Дякую.
І до глядачів, будь ласка, ку ар код на екрані, номер банки на екрані. Сума велика, але ми з вами збирали великі суми і, ну, знаєте, на нас багато завдяки нашим захисникам. Ми можемо це зібрати, я впевнений. Потроху, поволі ми збираємо, нагадаю, на дрони, на оптоволокні та наземні роботизовані комплекси для бригади наступу «Сталевий кордон» Нацгвардії України. Будь ласка, долучайтеся. Пане Іване, можна, будь ласка, яка зараз інтенсивність боїв на Сумщині, от останніми днями, і в районі яких населених пунктів атакують російські війська?
Як і раніше, ворог більш активний саме на Курському напрямку у межах Хотінської і Юнаківської територіальних громад. Протягом минулої доби там ворог один раз намагався штурмувати позиції сил оборони. Даний штурм був успішно відбитий, а взагалі зараз на хід бойових дій в основному впливає погодні умови. Ворог більш активний в, під час того, коли дрони не можуть літати, сильний сніг, вітер і коли не можна проводити розвідку, тоді ворог вдається до штурмів. Коли просто мороз, не йде сніг, тоді ворог до штурмових дій не вдається, адже наші дрони зазвичай уражають ворожі штурмові групи ще на підході до наших позицій. Але, незважаючи на це, про, по всій ділянці державного кордону з Російською Федерацією на Сумщині ворог активно обстрілює прикордонні населені пункти, там використовує і ер ес зе ве, і е, в основному це ударні дрони, дрони на оптоволокні.
Ще раз до глядачів, будь ласка, ку ар-код на екрані, номер банки на екрані. Ми збираємо на дрони, на оптоволокні та ен ер ка, наземні роботизовані комплекси для бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Будь ласка, а якраз цьому підрозділу виповнюється сьогодні три роки. Зробімо такий подарунок на день народження, якщо так можна сказати. А закиньте, будь ласка, донат. Це дуже просто, скануєте код або копіюєте номер банки і переказуєте будь-яку комфортну для вас суму. Я підкреслюю, що навіть одна гривня і та працює на сто відсотків. Але сума велика, десять мільйонів гривень, треба збирати довго. Я вас закликаю трохи більше підняти. п'ять гривень, що можна купити на п'ять гривень? В Києві навіть громадським транспортом не проїдеш на п'ять гривень сьогодні в наш час. Так що я думаю, що це невеликий донат, але він дуже значущий для наших захисників. Дякую вам заздалегідь, що ви їх підтримуєте. Пане Іване, а що, якщо говорити про Юнаківку та Андріївку, ці села, навколо них яка ситуація, під чим контролем ці населені пункти?
Ну, тут питання не в тому, під чим контролем, а питання в тому, що лишилось від цих населених пунктів.
Mm.
Фактично усі населені пункти на Сумщині, які в зоні бойових дій поблизу державного кордону, вони фактично знищені. Фактично це от е, населені пункти, які ніби в сірій зоні, там не, немає вже вільних підвалів, немає цілих е, хат, де могли б зосереджуватись або е, ховатися окупанти. Е, Фактично це ті населені пункти, куди е, ворог і зайти не може, і наші війська теж туди зайти не можуть через постійні обстріли. Тому е, я вважаю, що це така більш сіра зона, куди намагаються просуватися окупанти, але через роботу наших е, влучних операторів безпілотників їм це не вдається. А так взагалі ворог показує свою активність по всій смузі, е, намагається просуватись, але завдяки е, хорошій роботі сил оборони йому це не вдається.
А ще раз звернуся до глядачів. Вітаю всіх, хто щойно доєднався і не знає, що ку ар-код на екрані не просто так, а це збір. Ми збираємо десять мільйонів гривень на дрони на оптоволокні та наземні роботизовані комплекси для бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Будь ласка, підрозділу виповнюється сьогодні три роки. Я вас дуже прошу з такої нагоди, ну точно вже треба доєднатися. Але якщо навіть нагоду не брати до уваги, то доєднуватися треба. Ми мусимо допомагати нашим захисникам і самі собі. Тому що якщо вам, ну, ви знаєте, буває так зранку млосно, особливо зранку, особливо після обстрілу. І почуваємося ми не дуже добре, і здається, що все пропало. Я нагадаю вам, що у нашого ворога цілі інститути працюють, які вирішують чи знаходять рішення, як змусити нас почуватися погано, почуватися так, що, знаєте, Бог з ним, програємо так програємо. Ні.
Це, знаєте, індуковане відчуття. І найкращий спосіб боротьби, по собі знаю, задонатити на Збройні Сили України. Спробуйте, почніть день правильно, як я люблю казати. Дякую вам. Пане Іване, а ще от кілька тижнів тому росіяни, пам'ятаю, намагалися просуватися комунікаціями. А чи повторюються такі спроби? І як їм вдається протидіяти? Ну, якщо, звісно, вони ще є.
Ну, ці спроби були не в зоні нашої відповідальності, але так, вони були.
М?
Зараз такої можливості немає. Ті труби, які е, можна було використовувати, наразі знищені.
Угу. А наскільки, повертаючись до питання дронів, наскільки інтенсивно росіяни їх застосовують, наскільки, так би мовити, от щільне небо, а який саме тип дронів в них застосовується? Що є найкращою протидією нальотам а, дронів? Тому що, наприклад, з'являється інформація, а, мене просто зачепили назви, вони з одного боку називають один там дрон на оптоволокні, здається, називається е, князь щось там Вандал Новгородський, а другий називається князь Вєщий Олег. Ну, я ж підкреслюю, що вони все ж а, мріють, що вони нащадки Київської Руси, і намагаються таким чином транслювати. А це два дрони, які працюють, я так розумію, в комплексі. Один – це крило, інший – це дрон-квадрокоптер. Обидва на оптоволокні. Чи, чи помічали ви в вашій зоні відповідальності такі новинки від ворога?
Ну, взагалі, на Сумщині ворог досить активно використовує дрони е, різного гатунку, в тому числі і дрони на оптоволокні.
Угу.
Це, напевно, найбільша кількість дронів, які тут використовуються. Е, фактично, на сьогоднішній день е, ми маємо різні варіанти боротьби з цими дронами, е, і найкраще себе проявляють, е, звісно, мисливські рушниці, помпові рушниці, е, але є випадки і збиття із звичайної стрілецької зброї типу автомата Калашникова. Е, інші дрони, які використовуються тут, це розвідувальні дрони, це і, і мавіки, і суперками, і е, куби. Теж нам вдається їх е, нищити, але тут вже використовуємо е, дрони-перехоплювачі, е, тут ми вже використовуємо і більш крупнокаліберну стрілецьку зброю. Ну і Сумщина також є, являється таким е, коридором для шахедів. Зазвичай через Сумщину летять дрони на Київ, і наші мобільні вогневі групи е, за допомогою різноманітних е, і кулеметів, і автоматичних гармат, і в тому числі і дронами-перехоплювачами е, активно борються із шахедами. Тому різноманітний спектр використання дронів зараз у війні і взагалі на сьогоднішній день, як для нас, то дрони на оптоволокні це є основою нищення ворожої техніки і особового складу ворога. На сьогоднішній день в середньому дрон на оптоволокні з катушкою на двадцять п'ять-тридцять кілометрів коштує близько п'ятдесят тисяч гривень. І зазвичай це саме той дрон, який уразить окупанта, який знищить ворожу техніку. І саме на сьогоднішній день ми найбільше ставимо на те, на, на закупівлю цих, цих дронів і на їх активне використання.
Ви згадали про... Зараз я глядачам нагадаю, що триває збір. Ми збираємо на дрони, на оптоволокні та наземні роботизовані комплекси для бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Підрозділу виповнюється сьогодні три роки. Будь ласка, зробімо подарунок на день народження. І поза тим навіть продовжуємо підтримувати наших захисників. Це дуже важливо. Не мені вам пояснювати. Ну, вже пояснював багато разів. Думаю, ви і так розумієте. Дякую вам. А, пане Іване, дрони-перехоплювачі ви згадали. От наскільки вони ефективні? Як їхнє застосування як протидія ворожим дронам? Чи, чи ефективно це? Який результат?
Тут ефективність залежить від того, на якій висоті летить ворожий дрон.
Угу.
Якщо висота там менше чотирьохсот метрів, то нема сенсу використовувати дрони-перехоплювачі, вони досить дорогі, але вони добре себе проявляють на висоті там до двох тисяч кілометрів.
Угу. Угу.
Якщо от на такій висоті, це от зазвичай розвідувальні дрони, суперками, куби літають, от там досить ефективно. Якщо ворожий шахед летить на високій висоті, теж досить ефективно. На маленьких висотах дрони-перехоплювачі неефективні. Тут краще проявляє себе звичайна стрілецька зброя.
А, супер. А, я нагадаю ще раз, ку ар-код на екрані, номер банки на екрані, йде збір. Ми збираємо на дрони, на оптоволокні та наземні роботизовані комплекси для бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Три роки виповнюється сьогодні підрозділу. А, ми продовжуємо збір. Будь ласка, долучайтеся, ку ар-код скануєте або копіюєте номер банки і переказуєте будь-яку комфортну для вас суму. Працює будь-який донат, не існує маленьких донатів. Я думаю, що це всі пам'ятають. Будь ласка, долучайтесь. Дякую. Пане Іване, а чи є ознаки, що росіяни підтягують додаткові сили, готуються до механізованих штурмів?
Ну, е, поки що ознак таких немає. Як і раніше, е, напроти Сумщини ворог зосереджує близько сорока тисяч особового складу. Це стала цифра протягом вже, напевно, року. Якогось там збільшення цього угрупування е, поки ми не спостерігаємо. Скупчення техніки теж немає. Е, Наразі ворог не має, не має можливості зайти технікою на територію України на Курському напрямку, а в основному ті ураження, які у нас відбуваються, вони відбуваються на території Російської Федерації. От знову ж таки, саме за допомогою дронів на оптоволокні є можливість злетіти оминаючи ворожі реби там на, на відстань двадцять п'ять-тридцять кілометрів, де ворог фактично не очікує. І от ті ураження, які у нас були, і танків, і гармат, і ер ес зе ве ворожих, вони здійснювали саме на територію Російської Федерації на відстані близько двадцяти кілометрів.
А ще одне запитання, якщо дозволите, я би запитав щодо рекрутингу, щодо навчання в бригаді. Чи ви відчуваєте зараз брак особового складу, чи вдається таки рекрутувати і навчати фахівців?
Рекрутинг у нас проводиться постійно. В Державній прикордонній службі є свої навчальні центри, де здійснюється підготовка особового складу. А якщо говорити про те, кого на сьогоднішній день більш всього необхідно, то це операторів безпілотних літальних апаратів. Чим більше у нас їх буде, тим більше ми зможемо знищити ворожої техніки і окупантів. Тому в Державній прикордонній службі є навчальні центри, де готують саме операторів Бе Пе Ел А, і наша бригада шукає зараз таких фахівців, молодих хлопців, які можуть керувати дронами і хочуть знищувати ворога з повітря. Але крім цього, є багато інших вакансій, це і водії, і психологи, і спеціалісти різних профілів, такі як і кухарі, і діловоди. Тобто варіантів досить багато. Кожен, хто хоче долучитись, може заповнити анкету на сайті Державної прикордонної служби і долучитись до підрозділів сталевого кордону.
Пане Іване, пане полковнику, я дуже вам дякую за той час, який ви нам приділили, за вашу службу, вашу і ваших побратимів. Це пан Іван Шевцов, прес-офіцер штурмова, штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон», полковник. Я ще раз вітаю з ювілеєм підрозділ і е, сподіваюся, що колись з вами зустрінемося в цій студії, поговоримо наживо. Дуже вам дякую. А наші чудові глядачі зібрали понад сто п'ятнадцять тисяч гривень для вас, тож вагомий донат, за що ми їм теж дякуємо.
Дякую. Два дрона.
На все добре.